Рецидівчик. Стельмашенко кидає на партнера. Маслак вперед. Сад. Класно п'ятою. Ну як же зараз намагалися ефектно розіграти цю кре. Владислав Сад грає на партнера. Сад пробиває повз ворота. Класно зіграно. Повертає на партнера. Стельмашенко грає на Маслака. Маслак ставить корпус, тікає від опонента. Маслак є на дальній там партнер. Простріл! М'яч влучає в стійку. Як же зараз було небезпечно в цьому епізоді. І тут все завершується ударом від воріт, показують арбітри. Кидання вперед. Захарченко. Кидає Стельмашенко, грає зараз за межами карного майданчика. Юрій Стельмашенко зараз грає рукою. Удар і м'яч в сітці. один нуль. Владислав Гаркавенко забиває. Юрій Стельмашенко зараз грає рукою. Теньо все військо відпрацьовує вдало тут. Проти Сада Гаркавенко один один обігрує суперника. Прокидає вперед. Захарченко можна забивати і рахунок стає два нуль на користь Меду. Подвоює перевагу. Другий номер два нуль. Теньо все військо відпрацьовує вдало. Проти Сада Гаркавенко один один обігрує суперника. Прокидає.
Не проходить. Маслак ставить корпус. Сад. Ще далі є Брандт. Потрібно ще ширше. Брандт. Брандт далі простріл. Удар і м'яч вилітає на кутовий. Вперед навіть намагався тут пробити. І тут повертається е, гравець Рецидівчика. Помилка Захарченко. три нуль. три нуль. Євген Захарченко забиває третій гол. Вперед навіть намагався тут пробити. І тут повертається е, гравець. Ну, достатньо несподівано, враховуючи результат першого матчу, як Рецидівчик там зіграв, і рахунок стає три один. Забиває зараз десятий номер Рецидівчика Дмитро Кубович. Ну, достатньо несподівано, враховуючи команду цей матч. Камбек фактично за хвилину. І рахунок тепер у нас два три. Роман Брандт з м'ячем. Брандт ще далі на партнера, потрібно забивати. Момент не забиває Яковенко. Гліб повертає партнеру. Це фол. Ми зараз влучає в руку, швидко розіграли. Момент. Кубович! Кубович! три два! три два! три два. Дмитро Кубович забиває. Так. Так. Це фол. Ми зараз влучає в руку. Відбувається мет двадцять п'ять секунд до завершення першого тайму в атаці Рецидівчик. Сад. Сад пробиває, відбиває Андрушків. Тут уже падіння, можна грати. Сад. Ще далі пробиває, пробиває повз ворота. дванадцять секунд. Удар. Повз ворота. Пробиває Яцишин.
Сахнюк залишає партнеру, мет на своїй половині. Захарченко закидає вперед. Сахнюк. Пас вперед не проходить. Тут ставить Кубович корпус. Сад. Сад. Сад ще далі. Брандт пробиває. І рахунок, друзі, стає у нас три три.
десять девять забил.
Роман Брандт залишає партнеру, мет на своїй половині. Захарченко закидає вперед. Сахнюк. Пас вперед не проходить. Тут ставить Кубович корпус. Помиляється Маслак далі на партнера. Ще далі простріл. Яковенко. Центр. Сад. Сад залишає партнеру. Той розвертається. Тут Захарченко чисто грає. Чисто зіграно м'яч в цьому епізоді. Євген Захарченко відбирає м'яч, грає на Скуратова. Скуратов праворуч. Момент, стійка добивання і м'яч в воротах. Забиває Тарас Явтишин. Забиває зараз Євген Захарченко. Відбирає м'яч, грає на Скуратова. Сад. Сад ще далі. Простріл можна забивати. І м'яч в сітці. чотири чотири стає рахунок. Відзначається тут у нас Кривонелідов. Він відзначається. Сад. Сад ще далі. Простріл можна забивати. Пас вперед. Брандт. Ще далі на Кубовича. Той на дальню. Маслак пробиває в дотик. Не забиває Богдан. Неймовірно. Маслак підключає Сахнюка. Сахнюк ще далі. Брандт. Брандт на партнера. Сад. Брандт! Брандт забиває. Такий Роман.
десять девять опять.
І рахунок стає у нас
Я?
п'ять чотири.
А я специально тут говорю.
Маслак підключає Сахнюка. Сахнюк ще далі. Брандт. Брандт на партнера. Сад. Брандт! Брандт!
Передача вперед проходить. Нелідов в центр. Маслак. Маслак далі на партнера. Як там не забиває гравець Рецидівчика. Сад. Ну, затяжна атака Рецидівчика. Близько тридцяти секунд контролюють, і м'яч таки залітає у ворота. Спитай прізвище.
Фамилия!
Сад. Ну, затяжна атака Рецидівчика. Передача вперед і забиває зараз Рецидівчик. Забиває ще один гол. І Глеб Скуратов грає праворуч. Пас напрямку Савіцька не проходить. Брандт праворуч. Сад ще далі на Кубовича. Кубович! Забиває Дмитро. вісім чотири. Скуратов грає праворуч. Пас напрямку Савіцька не проходить. Брандт праворуч. Голом закриває питання переможця, але ще є в атаці зараз Рецидівчик. Передача не проходить, відбувається мет. Рівна хвилина. Рівна хвилина до завершення матчу. Андрушків перший на виході. Гаркавенко ставить корпус. п'ятнадцять секунд. Переход. Іванович, час дивись. Момент. Сад забиває, рахунок стає дев'ять чотири.
Девятый пас!
Андрушків перший на виході. Гаркавенко ставить корпус. п'ятнадцять секунд. Переход. Іванович.